На тлі останніх подій всі вже, здавалось би, стали забувати про Єрмака. Колишній керівник Офісу президента чи то пішов на фронт, чи то готував документи на виїзд з країни. Були різні чутки, та нині відбулося неочікуване. Інцидент, після якого правда вийшла назовні, і стало зрозуміло, чим Єрмак займався в останній час. А побачили його там, де ніхто й не міг подумати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Андрій Єрмак хотів утекти за кордон, але на заваді йому став очільник ГУР Кирило Буданов та керівник СБУ Василь Малюк. Повідомляється, що українські прикордонні пункти пропуску отримали лист про заборону випускати за кордон екс-керівника Офісу президента України Андрія Єрмака. І про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. Цитую його. На прикордонні пункти пропуску прийшов лист про заборону виїзду з України Андрія Єрмака. Йдеться в короткій заяві народного обранця. Ба більше, глава української розвідки Кирило Буданов та голова Служби безпеки України Василь Малюк могли відіграти ключову роль у відставці Андрія Єрмака із посади керівника Офісу президента. Про це заявив політолог Володимир Фесенко. Фесенко зазначив, що, на його думку, силові відомства були залучені до зміни керівництва. Буданов і Малюк певною мірою долучилися до зміни керівника Офісу президента до відходу Єрмака. І зараз вони ще налагоджують стосунки із НАБУ, щоб тут теж був повний баланс, сказав експерт. Перед цим з'явилася інформація про те, що екс-керівник Офісу президента Андрій Єрмак відвідав центральний офіс Служби зовнішньої розвідки і може готуватися до виїзду за кордон. При цьому керівники спецслужб і ГУР, і СБУ відмовилися надавати колишньому керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку будь-яку підтримку чи прикриття. Ніхто із них не готовий видавати документи чи забезпечувати схеми, які б дозволили йому виїхати за кордон. Про це пише на своїй сторінці у Фейсбук журналіст Володимир Фомічов, посилаючись на власні джерела у розвідці. За словами Фомічова, попри чутки про нібито можливу допомогу Єрмаку зі сторони відповідних силових структур, жодних дій на його підтримку ні відомства Кирила Буданова, ні Василя Малюка не здійснюють. Кажуть, як і в ГУР, і в СБУ, за словами співрозмовників, відмовилися не лише брати Єрмака на службу, але й допомагати будь-якими документами прикриття чи іншими схемами, написав журналіст, відзначаючи той факт, що силовики не мають наміру ставати частиною можливих спроб Єрмака уникнути офіційних процедур чи відповідальності за дії, по яким наразі здійснюються слідчі дії та подальше розслідування антикорупційними органами. Після звільнення Єрмака із посади та появи інформації про обшуки і можливі розслідування в медіа почали з'являтися різні чутки, що він може утекти, але ці чутки не є підтвердженим фактом. Держприкордонслужба публічно не підтвердила, але і не спростувала наявність заборони на виїзд, заявивши, що не може коментувати дані щодо конкретних осіб. І це означає, що формально ситуація не визначена. Офіційних документів про заборону не оприлюднено, але існують політичні заяви депутатів, які стверджують протилежне. Якщо припустити, що жодних юридичних обмежень немає, то Єрмак, як звичайний громадянин, після відставки теоретично має право виїхати з країни.
Утім, його статус публічної фігури, масштаб скандалу навколо нього та увага суспільства роблять такий крок дуже помітним і політично ризикованим. Втеча виглядала б як спроба уникнути відповідальності, що спричинило б значний резонанс та тиск як усередині країни, так і з боку міжнародних партнерів. Тому навіть якщо юридично він міг би це зробити, політично це надзвичайно складний і небезпечний хід. З іншого боку, якщо щодо нього справді існують непублічні обмеження, наприклад, тимчасова заборона на виїзд в рамках перевірок або слідчих дій, то навіть гіпотетична можливість втечі відсутня. У таких випадках особа не зможе перетнути кордон і буде зобов'язана перебувати в Україні доти, доки це визначено органами, що ведуть процес. Тим часом Андрій Осадчук, народний депутат фракції «Голос», перший заступник голови комітету з питань правоохоронної діяльності, назвав причину, з якої президент України Володимир Зеленський дозволив голові Офісу президента Андрію Єрмаку узурпувати величезну кількість повноважень. І, очевидно, президент Зеленський тяжіє до такої форми правління. Я вже багато років пояснюю, що всі ми є заручниками свого досвіду. Ми нічого не вміємо робити, окрім того, що робимо самі своїми руками останні років 10-15, як мінімум. А Зеленський вже пройшов політику, маючи досвід управління своїм невеликим бізнесом, де він, очевидно, був цар і бог, де йому треба було домовлятися тільки із декотрими співвласниками чи акціонерами. Тому цю модель він і переніс на своє президентство, і просто нікого не було поряд із ним, аби йому досить чітко пояснити правила гри, сказав Осадчук. Він висловив думку, що оскільки Зеленський не дуже добре розуміється на конституційному праві і мав лише кварталівський досвід, Єрмак просто брав владу, яка лежала навколо. Плюс паралельно «Слуги народу» добровільно віддали масу своїх повноважень, які визначені Конституцією Офісу президента, додав нардеп. За словами Осадчука, Єрмак самостійно узурпував величезну кількість повноважень та порівнював себе із зрадником із нацбезпеки. І це тільки тому, що сам президент Зеленський погано розбирається у тому, як мають ділитися повноваження і що таке баланс влади. Він усі роки свого президентства ігнорував цю логіку гілок влади, балансу влади. Ще перед великим вторгненням РНБО перетворилося і на Кабмін, і на прокуратуру, і на суд, на все, що завгодно. Бо йому так було зручно, так він собі уявляв роботу і життя, наголосив нардеп. Варто зазначити, що нині 60% українців вважають, що Зеленський несе відповідальність за корупцію фігурантів Міндічгейту. Про це свідчать дані опитування «Соціополіс». Так, 60% респондентів вважають, що президент Володимир Зеленський несе особисту відповідальність за корупційні дії співзасновника кварталу студії 95 Тимура Міндіча, а також інших фігурантів відповідного антикорупційного розслідування. 34% натомість вважають, що Зеленський не може нести особистої відповідальності, не змогли визначитися із відповіддю на вказане запитання 6% респондентів. Ну а тим часом, як не дивно, НАБУ і САП досі не оголосили Андрію Єрмаку підозри. Наразі слідчі дії тривають. Невдовзі не виключено, що із цього приводу з'явиться оновлення. Таку думку, зокрема, висловив керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігор Рейтерович. Далі цитую.
Думаю, Єрмаку все-таки вручать підозру, і з нею зараз трохи затягують. Можливо, обирають кваліфікацію вчиненого злочину. Можливо, у НАБУ і САП хочуть з'ясувати роль у цій справі ще якоїсь групи людей. З'явилася інформація, що Єрмаку заборонили виїзд з України. Коли таке відбувається, а я схильний цій інформації довіряти, то тим самим правоохоронні органи позбавляють підозрюваного можливості втекти. Підозра Єрмаку буде, але питання у тому, чи можна буде за нею притягнути екс-голову Офісу президента України до відповідальності. Тим більше, якщо той виконає свою обіцянку і піде в армію. Кінець цитати. На думку експерта, зараз у Зеленського може бути спокуса призначити керівником своєї канцелярії людину, яка спробує зберегти стару систему. Далі цитую слова експерта. Я поки що не бачу серед потенційних кандидатів тих, хто цю систему хоче під себе підім'яти. Можливо, на Банковій спробують збудувати щось нове, але, очевидно, все не повинно зводитися до одного Єрмака. Питання до багатьох інших людей, починаючи від прем'єр-міністрки Юлії Свириденко, яка є його креатурою. Роботи залишається багато. Система отримала удар, уже не функціонує так, як раніше. Є шанс її демонтувати. Подивимося, чи вийде. Я вам, глядачі, дякую за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.